Всі ті, кому ушлі продавці сігвеїв навішали таки лапші, і хто придбав новий сігвеївський літр, і, не дай Боже, десь заїхав в болото і поламав редуктор, або щось в редукторі поламалося, або взагалі розірвало редуктор, як от недавно в одного із е, наших покупців, який звертався за редуктором. Однак мушу сказати, що немає поки що до літрових сігвеїв взагалі нічого до передніх редукторів, ані самих в зборі, ані якихось запчастинок до них. От тепер робимо висновки, коли вам продавці вішають ту лапшу, чи варто їх слухати. І одночасно можу привітати тих людей, які дослухаються до здорового глузду і дослухаються до того, що говорю постійно я. Якщо у вас масовий квадроцикл, популярний квадроцикл, то боятись взагалі нічого не варто. Наприклад, до популярних CFMoto, неважливо, чи старих, чи нових моделей, у нас є абсолютно все, в тому числі як передні, так і задні редуктори в зборі. Якщо так сталося, що поламався редуктор настільки серйозно, що вже відновленню не підлягає, настільки багато запчастин там зношених, то можна купити його повністю в зборі, навіть разом з актуатором. Поставили і завтра вже виїжджаєте. До CFMoto, до Can-Am B R P, до Linhai, до цих популярних брендів абсолютна більшість запчастин завжди є в наявності. І сьогодні у нас, замовивши їх, завтра ви вже забираєте їх у себе на відділенні.